Добрий ранок, малюки, привітайтесь залюбки. Прийшов час нам гостю чекати та з нею разом пограти. Осінь господиня всюду походжає, в золото дерева одягає. Дітки, сьогодні до нас завітала красуня осінь. Погляньте, яка вона гарна. Свою спідничку вона прикрасила різнокольоровими листочками. З таких же листочків вона сплела собі віночок на голову. Як ми можемо сказати про неї? Яка осінь? Гарна, красива, золота, багата, щедра. А чим вона притрусила землю? Так, вірно, різнокольоровими листочками. Скажіть, а які дерева позолотила осінь? Вірно, берізки. А що приносить нам осінь? Дощик та вітер. А які гостинці нам дарує? Так, овочі та фрукти. Дітки, осінь художниця, яка розфарбувала листочки в різні кольори. Налетів осінній вітерець і позривав листочки. Вітерець не тільки листочки ганяє, а й хмарки на небі. Пливуть хмарки по небу та сонечка затуляють. На вулиці холодніше, часто йдуть дощі, і птахи вже відлітають у теплі краї. Ну а зараз осінь хоче вам розповісти, що іноді вітер буває не тільки другом, а й ворогом. Вітер дме і не вщухає, гру цікаву починає. Вам треба роздивитися зображення та поставити відповідний значок, коли вітер – це добре, а коли погано. Вітерець, хоч і без крил, але літає, вербам коси розплітає. Погойдає в лісі гілку, заколишить квітці бджілку. А якщо добре його розлютити, може великої шкоди наробити.
Вітер порвав електричні дроти, і електромонтер може впасти. Це погано і небезпечно. Завдяки вітру швидко висушується одяг. Це добре. Повітряний змій літає по небу. Звісно ж, це добре. Від сильного вітра на морі шторм. А це погано. Вітрячки крутяться від вітру і дають енергію, щоб було світло. Це дуже добре. Дівчинка йде у дощ, і вітер зриває з неї капюшон. Це погано. Від сильного вітру зламалося дерево і впало на будинок. Це дуже погано. Вітерець з фену сушить волосся. Так, це добре. Від вітру зламалося дерево і впало на автомобіль. Це дуже погано. Вітер крутить млин, щоб було борошно. Так, це дуже добре. Сильний вітер зриває дахи з будинків. Це дуже погано. Вітер наповнює кімнату прохолодою і зникають всі хворобливі мікроби. Так, це дуже добре. Молодці, я впевнена, що ви правильно визначили, коли вітер ворог, а коли друг. Ну а зараз я пропоную вам послухати ще один веселий віршик про вітер. Розгулявся нині вітер, не дає спокою вітам. Скрізь, де тільки він буває, спокою уже немає. І примусив сльози лити, щоб дощами землю вкрити. Перехожі полякались, у домівки поховались. А вітрисько знай радіє, що і він лякати вміє. Дітки, дякую вам за увагу. До нової зустрічі!